Звати мене Володимир, керамікою я займаюся останніх тридцять з чимось там років. Після повернення з АТО вирішив своє, свою закоханість в глину перевести в іншу площину, в самозайнятість. Дуже багато паперової роботи, і в тій частині роботи мені допомагає Оксана Вікторівна, моя дружина. Посміхаємося і плескаємо долоні. <laughs>
Розподіляються дуже просто, органічно, я би сказала, тому що те, що я не вмію робити, робить Володимир, а те, що він не хоче робити, роблю я. Так, якщо, якщо коротко. Все, що стосується творчої складової роботи з глиною, роботи з розписами, з творчих місцями, робить він сам, а все, що стосується стосунків з документами, паперами, державними органами і так далі, і так далі, і так далі, оргпитання роблю я.
З людьми,
Ну так, якщо широкими мазками.
якщо коротко, то.
Якщо коротко, то це так відбувається. Не без того, що ми сперечаємося про те, що є пріоритетом, що не є пріоритетом, але ми сперечаємося і, в принципі, рухаємося в одному напрямку. Тобто
Ну так, кажуть же це, що в суперечках істина народжується. Ну от, якось ми таки знаходимо цю потрібну серединку.
у нас немає затвердженого директора. В різних ситуаціях останнє слово за тим, на чиєму полі м'яч. Тобто, якщо ми говоримо про оргпитання, то, скоріш за все, останнім слово буде моє. Якщо ми говоримо про творчу складову, то, скоріш за все, останнім словом буде
Однозначно, самозайнятість – це крок, ну, великий крок до свободи. Тобто ти, ти не обмежений в свободах, в різних іпостазях, в виглядах. От ти вільний. Ти вільний, ти можеш працювати, ти можеш не працювати, так? Але якщо ти не будеш працювати, ти не будеш мати що їсти. І якщо ти ходиш на роботу до когось, тобто ти найманий працівник, так? Ти зобов'язаний ходити на роботу. Тому що, знову ж таки, якщо ти не підеш, тебе виключать з роботи, і ти знову ж таки не будеш мати що їсти. Але в тебе немає свободи вибору. А тут в тебе, коли ти самозайнятий, в тебе є свобода вибору. І ти можеш займатися улюбленою роботою, так? От є ж така приказка, що е, е, щасливий той, та людина, в кого е, хобі так, приносить гроші.
хобі стало бізнесом.
І це дуже класно. І це дозволяє е, не то, що виживати, а дозволяє, ну, працювати, якось самореалізовуватися, не тільки в матеріальному плані, тому що це теж дуже важливо, але в принципі на якомусь, може, іншому рівні. Там. От коли ти ходиш на роботу, ти також ніби там удосконалюєшся, так? Але ти зобов'язаний.
Але це вже це, це не воля, насправді.
Людина, яка працює сама на себе, має набагато більше зобов'язань перед собою і набагато більшу зону відповідальності. Будь-яка свобода несе за собою більше зобов'язань і більше відповідальності. Я би рекомендувала тим, хто не хоче повертатися в режим з дев'яти до шести і працювати на когось, і бути найманим працівником, ну, хто не відчуває в собі сил, тому що це треба мати сили. Я би всім радила спробувати. Ну, не вийде, то не вийде. Але спробувати бути самозайнятим, спробувати себе в підприємництві, спробувати е, займатися тим, що вам подобається. Просто треба бути готовим до того, що і відповідальність вся ваша. Немає роботодавця, немає окошка каса, де тобі зарплату видадуть полюбе, ти ж відсидів свої з дев'яти до шести. Немає.
Ви робите бізнес для кого? Ви ж не для себе робите. Це ви самостверджуєтеся. Насправді бізнес ви робите для людей. Тобто ви вже соціально орієнтовані.
Ви будете на початку однозначно маленьким бізнесом, і ви будете дуже мобільним бізнесом. Ви зможете дуже гнучко відповідати на запит соціуму.
Бо ви не виживете просто.
Інакше ви не виживете, інакше ви не зможете бути вільним, ви не зможете займатися тим, що вам подобається. Тобто я люблю те, що роблю, я роблю те, що я люблю. Беремо, до прикладу, майстерню. Майстерня, яка випускає гончарний посуд, це, ну, будемо вважати, комерційна складова. Да, насправді це хобі, яке ще й приносить кошти. Вау! А те, чим ми займаємося зараз, розширюємо майстерню, розширюємо не в тій частині, де вона би перетворилася на фабрику, яка штампує одне й те саме. Ні в якому разі.
Тобто не масштабування.
Ні, це не масштабування. Це додатковий простір з майстернею разом, де можна вже проводити щось соціально орієнтоване. Майстер-класи, зустрічі, семінари. Ну і номер один на сьогоднішній день для нас – це е, реабілітаційні майстер-класи для ветеранів. І у нас буде цей простір. І він соціально орієнтований. Те, що ми хочемо там робити, воно не настільки комерційне, наскільки соціально орієнтоване. Ось вам приклад. Соціальне плюс бізнес. Однозначно, це не має бути надання безкоштовної якоїсь послуги. Насправді не буває нічого безкоштовного. Так чи інакше ти мусиш заплатити. Єдине, що якщо ми говоримо про послугу, яку ми хочемо і вже надаємо ветеранам, ветеран має право на безкоштовність цієї послуги. Ну просто тому, що він має на це право. Крапка. Він має право на реабілітацію і безкоштовно, для нього безкоштовно.
Майстер, який проводить ці заняття, має право на оплату свого часу, свої, своїх зусиль, своїх матеріалів, неважливо, своєї послуги. Значить, тут з'являється третя сторона, яка має заплатити за все це. Дуже просто. У нас є майстер, у нас є клієнт, ветеран, і у нас є держава, в кращому випадку, яка платить за цю послугу і робить її, робить її безкоштовною для ветерана, або зацікавлений фонд.
Або фонд,
А фондів зараз дуже багато, які декларують свій інтерес.
або меценати. Зупинитись. Можна зупинитись, звичайно. Можна не зупинятися. Можна піти, звичайно, а можна далі продовжити свій шлях. Все залежить від тебе.
Я просто алаверди доповню. Стало холодно, і ми трошки привділися. Да? Так само і в маленькому бізнесі, коли ти сам собі хазяїн, ти маєш право вибирати, що ти будеш робити сьогодні. Конкретний приклад – гончарна майстерня. Можна робити дешеве і багато, і це дуже швидко стає нудно і скучно. Для цього є китайці в Китаї, вони роблять дуже багато і дуже дешевого, і за ними ганятися ну, немає змісту. А, а можна робити те, що тобі подобається.
Але є друга сторона тої медалі, та? Рішення приймаєш ти і тобі відповідати. Коли ти ходиш на роботу, за тебе приймають рішення. І в тебе є гарантована зарплата, так би мовити, так? І ти, ти ніби, ну, в тебе голова не болить за ті, за ті рішення. Ти, ти вирішуєш, хто твоя цільова аудиторія, і
Ну, як в машинах, можна кліпати запорожця, а можна робити там рівень Тойота.
не ображай запорожця.
Вже немає тих запорожців, тому вже можна.
Вони самі знайдуться.
Головне не чекати і не сидіти. У мене є подруга мистецтвознавець, вона дуже класно схарактеризувала, як шукають меценатів на якісь проекти. Ти десять разів постукаєшся, дев'ять разів тебе пошлють, а на десятий скажуть, де ти досі ходив. Ну, ти нам потрібен саме з цим проєктом. Знаєте, найгірше, що може статися з людиною, це робити так, як Золушка в фільмі за сорок сьомий рік, коли вона сидить, от этот вот котел чистить, да? І е, монолог Золушки перед каміном з котлом. Вона каже: добрые люди, а добрые люди, я ж такая хорошая, такая замечательная. Вот, ну вот придите и посмотрите, какая я хорошая, какая замечательная. Ну, ніт.
Твоє, твоє завдання – популяризувати свою роботу.
Як казала одна дуже класна, дуже доросла жінка, яка все життя пропрацювала снабженцем. Якщо тобі потрібні труби рідкісного січення, питай про них кругом, особливо в жіночих туалетах. Ти не повіриш, де до тебе прийде рішення питання.
Гроші не головне.
Не треба себе зраджувати.
Гроші приходять просто як побічний продукт. О, я, я отримав задоволення, за це ще й платять. Да? От приблизно так. Люди купують емоцію. Вона їм відкликається, вона їм звучить, і вони її купують за скажені гроші. Так само відбувається з абсолютно всім, що робиться руками. Люди купують емоцію, люди купують твою любов до цієї справи. Важко, тому що соцмережі на сьогоднішній день все більше і більше стають комерційним інструментом. І як і будь-якій професії, цьому треба вчитися. І будь-що мають робити професіонали. І на сьогоднішній день ведення соцмереж от для мене це тяжка робота, тому що я не володію цим інструментом так, як мало би бути. Що стосується Фейсбука, це практично така сторіночка, де, де ти спілкуєшся зі своїм фан-клубом, по великому рахунку. Інстаграм, я вже домовилася, і буде вести спеціаліст, тому що ну, мені не звучить Інстаграм, я його не розумію, не люблю.
Але, як кажуть дослідження, велика кількість продажів іде через Інстаграм.
Так. Так, і я це бачу, як тільки я змогла підключити там певний інструмент, який дозволяє з телефона працювати з Інстаграмом, все пішло набагато легше. Але все одно це, ну, ну все одно, що режисер бавиться в освітлювача. Да? Головне не боятися. Ну, що з вами може статися? От ви сьогодні сидите і нічого не робите, ви, ну, от не починали. Да? От ви сидите в точці А, ви нічого не починали. Ну, завтра ви будете в точці Б, тому що ви почали і щось зробили. Ну, у вас не вийшло, ну, от все пішло не так, не вийшло. Де ви будете? В той же точці А. Ну, максимум, що ви втратили, ви втратили час, не натхнення. Ви навчилися, помили руки, ноги, витерли соплі, сльози.
Проаналізували.
Да. І більше на ці граблі не наступаємо. Значить, що? Треба пронумерувати граблі. Пронумерувати, поставити в шафу і більше на ці граблі не наступати.
Кажу, треба не боятися робити перший крок. Як в тебе є ідея, треба її з нею, як кажуть, переспати, так, проаналізувати все і зробити перший крок. Оце саме страшне – зробити перший крок.
Зараз є е, хвилинка реклами. Я рекламую зараз ветеранський фонд. Прийшов з фронту, відміться в ветеранському фонді. По-перше, це буде найбільша база для роботодавців і роботодавців, тому що ветеранських бізнесів стає все більше. І це буде база ветеранських бізнесів, вона досі, на, на, нарешті вже з'являється навіть мапа ветеранських бізнесів. І це буде місце, де можна знайти собі співробітника, якого ти розумієш з півслова, і він тебе розуміє з півслова.